Привіт! Це буде черговий блог, чергове викриття, чергова розмова про Міндіча, чергова розмова про тони кешу. І головне, сьогодні ми будемо з вами з'ясовувати, а як сталося, що цей кеш в іноземній валюті, зокрема Сполучених Штатів Америки, з'явився на території України і, відповідно, потім з'явився в бек-офісі того ж самого смотрящого за енергетику пана Миронюка. Тож, сьогодні ми будемо розбирати цей кейс, і він буде певним прев'ю до одного з наших розслідувань. Воно займе більше часу, та й, в принципі, точно може зачекати, тому що там не тільки Міндіч, але, ну, цю частину я вважаю зараз за потреби, а все ж таки висвітлити, тому що воно про чергове а, джерело харчування Міндіча і компанії, і це джерело, скоріше за все, державний банк, який нещодавно, відповідно, і став у власності держави, Сенсбанк. Тож, з вами Ярослав Железняк, починаємо. Тож, маленький епізод розслідування. Блог буде максимально короткий, максимально простий. Що ми побачили в результатах розслідування і, відповідно, обшуків НАБУ? Ми побачили купу кеша, який, відповідно, НАБУ нам висвітлило в сумці «Динамо». Ось ще. І головна фотографія, на яку я вас прошу звернути максимальну увагу, і, в принципі, хто слідкує за, ну, скажімо, журналісткою розслідувачів, вони і так це публікували, це ось ця фотографія, на якій ми бачимо купюри, які мають штрих-код, які всі перев'язані, і в яких ми бачимо Канзас, Атланта і інші міста Сполучених Штатів Америки. І ось тут важливий момент. Сполучені Штати Америки, відповідно, нам надіслали ось ці купюри, як вони могли теоретично з'явитися. В таких, відповідно, пакуваннях, з таким самим штрих-кодом і, відповідно, назвою навіть а, міст передаються гроші, які закуповуються офіційно у Сполучених Штатах, відповідно, в даному випадку у в системі резерву, для того, щоб, ну, далі по всьому світу їх роздавати в першу чергу банках. І в даному випадку, згідно українського законодавства, такий обсяг грошей, в принципі, могли закупити з дуже високою ймовірністю тільки для банків. У нас не так багато банків закуповують, тим більше зараз перевезення якраз долара є проблемою через відсутність авіаперевезень. І, відповідно, якщо ви пам'ятаєте, початок повномасштабної війни навіть були проблеми з тим, що не було наявного долару. Тож ми можемо припускати, що з високою долею ймовірності ось такий обсяг грошей закуповував якийсь банк.
А тут я одразу скажу, що, можливо, саме той банк, який закуповував, ну, наприклад, таким історіям займається Ощадбанк, і це нормально, як і ще декілька великих банків, той самий Приват. Це, ще раз, нормально, тут ніякого порушення немає. Далі вони в тому числі можуть продавати ось цю валюту іншим банкам. І ось тут якраз найбільш цікава історія. Тому що ось в такому обсягі не на які юридичну особу в даному випадку гроші так пройти би з банку не могли. Там є ще по одній постанові ен бе у можливість, наприклад, це зробити на підприємство, яке виробляє або виконує якраз мобілізаційне замовлення, але ну, це достатньо рідкісна історія. Тож залишається не так багато варіантів. А тепер давайте перейдемо до моєї гіпотези, яку, я одразу скажу, ми хочемо підтвердити. І в кінці дам таку, скажімо, натяк або лінк, яким чином. Тож, є державний банк, який, відповідно, має мати зв'язки з Міндічем, Миронюком і всіми іншими, бути під контролем і мати можливість передати ось такий потаван кешу, який ніде не пройде. Причому кешу свіжого з Сполучених Штатів, надрукованого спеціально для банків. Цей банк може бути тільки один. І це Сенсбанк, до якого приписують вплив Міндіча. Зокрема, і головне, від, відповідно, його ставленика і голови зараз правління Олексія Ступака, і іншого реформатора, який так само за версією «Української правди», та й не тільки здійснює там нагляд, є смотрящим за Сенсбанком Василем, відповідно, Веселим. Тож оці дві людини разом з вже деякими членами наглядової ради Сенсбанка були і є прямо пов'язані з Тимуром Міндічем. І ось тут залишається питання, як навіть маючи зв'язок з Державним банком, навіть маючи можливість ось отак якось передавати гроші, вони могли потрапити до бек-офісу. І от на цьому моменті я зроблю паузу. За нашими джерелами, після націоналізації Сенсбанка відбулася, ну, там багато метаморфоз відбулося, але одна із метаморфоз це щодо інкасації грошей. І ось якраз в цьому питанні і може бути пов'язаний оцей зв'язок між офісом Міндіча, в принципі, Міндічем і ось цими грошима, якими якимось дивним чином е, опинилися не в банкі, не в державному банку і навіть не у юридичної особи, а конкретно у конкретної людини, яка відповідно займалася історією з корупцією.
Тож, от цей момент я хочу, щоб ми максимально зафіксували. Ми зараз робимо окремий розбір, намагаємося з'ясувати, що це за фірма, і у нас є конкретне припущення, але я думаю, що ми на правильному шляху. Просто зараз ми маємо точно запам'ятати ось історію про те, що ці гроші в будь-якому разі, ну, не просто з'явились в цьому офісі, хоча фізично вони просто не могли переміститися з Атланти Канзасу в територію України, тим більше в, на територію і в офіс конкретної фізичної особи. Але на цьому все. Поки без додаткових деталей, думаю, що далі буде цікаво, в тому числі про вплив Міндіча на, відповідно, сферу державних банків. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.